Де знаходиться прибуток в бізнесі землеробства? Він знаходиться не на складі хімічних добрив, він знаходиться не на складі засобів захисту рослин, він знаходиться не в вашому тракторному парку, він знаходиться в ґрунті. Іменно в землі знаходиться прибуток в землеробстві. І рівень прибутковості і залежність від погодних умов, від зміни клімату залежить напряму від компетенції агрономічної служби. На сьогоднішній день в агрономічній службі технологи отих підрозділів, про які я вже сказав, і на сьогоднішній день в агрономічних службах немає спеціалістів, які б зналися на землеробстві і на родючості ґрунтів, а саме там прибуток. Хто відповідає за компетенцію агрономічної служби? Менеджмент, той, який наймає цих людей. І рівень технологічної служби відповідає вимогам, по яких їх наймають на роботу. Хто відповідає за менеджмент? Відповідає власник або власники. Тому, на мою думку, яка базується на практичних результатах, все, що відбувається на сьогоднішній день в землеробстві, все, що відбувається на полі, напряму залежить від власників бізнесу. Поряд із ситуацією, яка на вашому полі, є інші поля. Варто подивитися на те, що при одній тій самій погоді ситуації на полях дуже різні. А це значить, що потрібно починати з себе. Може, так радикально, але от на сьогоднішній день я коли дивлюся на все це безглуздя і цю ситуацію, до якої, скажімо, весь менеджмент привів те, що відбувається на сьогоднішній день на полях, починати потрібно з себе, а не шукати винних у погоді.